Це рілс про те, як круто я допасувала сьогодні аутфіт. Знаєте, я ввійшла колись в еру такої clean girl, коли мені не подобались якісь сильно вичурні кольора, якісь поєднання. Мені хотілося просто бежевий, коричневий, сірий. Але мене це так втомило, що ось зараз ось це для мене екстра. <laughs> Але це так круто, мені дуже подобається. Мені дуже пасує рожевий колір, я люблю коричневий. І в поєднанні з цим всім, що тут шарфік був, я його зняла, бо мені здалося, що він не сильно мені підходить. <laughs> Сюди це аутфіт. І така прекрасна сумочка, яка в тон моєї рубашечки доповнює цей прекрасний аутфіт. А, і мої каблучки. Каблучки, каблучки, каблучки. А яких? Як вам показати каблучки? Я не знаю. Раз, два. О, я не знаю, чи ви їх бачили. Я в листочки понаставала. Я скажу вам, що я себе так жіночно почала відчувати через те, що я е, ношу каблуки. Я каблуки не носила все життя. <laughs> Я дуже любила, як вони виглядають на інших дівчатах, але самі мені було дуже складно підібрати якусь свою форму цього носочка, цього каблучка, на яких буде зручно, і вони будуть гарні, і будуть підходити під всі аутфіти. І я знайшла такі в Зарі. Я тепер обожнюю ходити тільки на цих каблуках. Я помітила, що люди мене по-різному сприймають, коли я на каблуках, а коли я в звичайних своїх ботинках. Можливо, в мене походка міняється, можливо, впевненість додається. Я не знаю, що це, але скажу точно, що я помічаю набагато більше поглядів за моєю спиною, коли я на каблуках.